А не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією. І коли ви заволаєте до мене, прийдете і помолитесь до мене, я вислухаю вас. А коли будете мене шукати, то знайдете, якщо шукатимете мене всім вашим серцем. Яке нове, нову обіцянку Бога ми тут бачимо? Ми бачимо, що Бог хоче, щоб ми працювали. І не каже, що ви будете мати безтурботне життя. Але що він додає? Він каже, що має добрі наміри щодо нас. І він звертає нашу увагу на те, що життя у Богові – це не добре тут, зараз і все. І назавжди може добре. Він каже, що він має наміри про нас, щоб у нас було все добре у майбутньому. Він каже, що це великий процес, велика і довга дорога, яку ми повинні йти з Богом рука за руку. Що він ще додає? Велика обіцянка від Бога, що коли ми заволаємо, тобто звернемось до Бога, от все в нас погано, вже кажуть, навіть не молиться, а заволав, не просить, а прям кричить. Він каже, коли ви заволаєте і прийдете до мене і помолитесь до мене, я вас вислухаю, каже. Знаєте, як важливо, щоб була людина, яка вислухає. І як набагато краще, коли вислухає сам Бог. І він додає, що якщо ми будемо шукати Бога, то ми його знайдемо. Якщо будемо шукати всім серцем. І тільки у Богові можна знайти той спокій. І тільки Він може направити нас на ту добру дорогу. У Дії святих апостолів, чотирнадцята глава, двадцять другий вірш написано. Вони зміцнювали душі учнів, закликали залишатися у вірі. Бо ми маємо, казали вони, через великі утиски увійти до Царства Божого. Бачите, наскільки їм було важко. От апостоли прийшли до інших віруючих людей. І їм довелося їх умовляти залишитися у вірі. Чи було в нас Радієте невимовною і преславною радістю. Доволі так якось сумбурно для нас написано, незвичним складом. За що, він каже, треба радіти? За те, що приходять випробування, і ці випробування, вони нам не на зло йдуть, а на користь. Петро повідомляє нам, що все незручне і важке у нашому житті, усі труднощі і складнощі, і, можливо, навіть випробування, які пошле нам Бог, вони слугують для одної цілі, для того, щоб очистити нас. І він порівнює це очищення з тим, як очищують золото. Як золото переплавляють багато раз, багато випробувань. І золото від цього не псується. Допустимо, ви мали великий шматок такий золота. І його переплавляєте, воно стає все менше, менше, менше. І здається, що гірше стає, як ніби. Но Павло каже, що від цього гірше не стає. Уходить всяке сміття. Золото від переплавки, воно стає чистішим. І ми знаємо, що Бог хоче від нас, щоб весь цей шлак від нас відпадав, щоб ми залишалися цим чистим золотом, щоб ми ставали краще, не залишалися на одному місці. Наші випробування і наші складнощі – це не прокляття, яке на нас хтось насилає. Це не просто горе і біда, яка приходить в наше життя. Це написано необхідний процес для нашого зростання. Петро також нагадує нам про нашу кінцеву мету.
І ця кінцева мета – це не наш земний комфорт. Він говорить про спасіння душ. Чиїх душ? Він про це не говорить, але я думаю, що перш за все ми повинні подумати про спасіння своєї душі. Не втратити віру. І що він має точно на увазі, це про те, щоб ми шукали спасіння інших душ. Не тільки своєї, а й душ наших ближніх. І віра, вона наша буде дуже бідна і дуже бліда, якщо ми будемо жити тільки заради того, щоб якнайзручніше влаштуватися в нашому земному житті. Якийсь будинок мати гарний, якусь машину гарну, жити в якомусь пристойному місті, не в якомусь захолусті. Не на краю міста, а може ближче до центру десь. Якщо наше життя все складається тільки з цього, і більше нічого ми від Бога не хочемо, то дуже наше, наш стан, він плачевний стає. Можливо, ми коли до Бога приходили, ми могли думати цими категоріями, що життя наше зміниться на краще. І ми бачимо, що життя наше, воно змінюється на краще, воно не залишається на місці. Але Бог нам цього не обіцяв, що воно прям зміниться і в нас все буде добре. Але Бог обіцяв, що Він має наміри добрі. Щоб нас все ставало краще і краще, а не гірше і гірше. І на що Він ще звертає нашу увагу? На плоди. Що ми повинні з часом не залишатися на місці і не думати тільки про те, як нам покраще влаштуватися, а повинні думати про ті плоди, які ми принесемо Богові. І найкращим плодом для Бога залишається, як написав Павло, спасіння душ. І якщо ми не задумуємося про це, ми десь звернули не туди в нашій вірі. Якщо ми досі продовжуємо думати про те, як би нам покраще влаштуватися, хоч може ми вже десять років і більше у вірі, а все ще думаємо, от як би життя моє наладилося. І це непогано написано, щоб воно наладилося. Але це не те обов'язкове, до чого ми повинні прагнути. Давайте подивимося всередину себе і дамо якби для себе чесну відповідь, що є для нас пріоритетом, на що ми витрачаємо наш час і про що ми більше всього думаємо. Я дуже часто згадую цей приклад про ту гілку, написано, чи про те дерево, яке садовник багато за ним доглядав, кожен рік його удобрював. Але воно все не давало і не давало плода, і написано, що його відсікли.
І ми не знаємо, в який момент буде відсічено, но Бог знає. Для кожного Він дає свій запас часу, до кожної людини стукає. І до віруючих, і не до невіруючих людей. Написано, що Він направляє як пастир. Але це все до часу, не постійно так буде. Давайте старатися прислухатися. Амінь. Давайте помолимось.
Господи, велика благодарность Тебе, слава за этот воскресный день, что мы могли были дома молитву, Господи, слава благодарность, что сохранил нашу жизнь, Господи, даровал нам жизнь и дыхание, слава Тебе за кровь пролитую, за спасение, за все блага, которые мы имеем на сегодняшний день. Благослови, Господи, наше служение, благослови, Господи, всех, кто будет участвовать, благослови тех, кто не смог прийти в одиночестве по болезни, Господи, благослови, Господи, наше служение, чтобы каждый воздал Тебе славу, Ты достоин благодарности, славы. Более просим Тебя, жалься, смилуйся над нашей Украиной, Господи, чтоб закончилась война, но да будет воля Твоя над нами, Бог великий, Отец, Сын, Дух Святой. Аминь.
Амінь.
Боже, дорогой Господь, я также сердечно благодарю Тебя за этот час, за этот день, который Ты даровал нам, Господи.
Отче наш, є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай царство Твоє, нехай буде воля Твоя і на небі, як на небі.
Благодарю Тебя за слово, которое Ты утверждаешь нас, что Ты рядом, Господь, и мы видим, Боже. И я благодарю Тебя, Господь, что Ты Бог любящий, Господи, Ты желаешь нас, чтобы мы возрастали в вере.
Хліба насущного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо должникам нашим, не введи нас у спокусу, але визволи
И я благодарю Тебя, что Ты моего сердца касаешься, Господь, утверждаешь. Слава Тебе, Господь Иисус. Благослови, Господь, переходя эти все трудности, переживания, Господь, чтобы нам обновляться в силе Духа Святого, Господи.
лукавого.
Амінь.
И слава Тебе пусть принадлежит во все дни жизни моей, мой Бог, Отец Небесный.
Господь, ми щиро дякуємо Тобі, що Ти наш Бог, що Ти благословляєш життя наше і Ти провадиш через ці шляхи, Господи, випробувань, Господи, і ми віримо, що це, Господи, дійсно на користь нам, Боже, що це для нашого духовного збагачення, для збудування, Господи, і Ти, Господи, не залишаєш нам в цьому житті. Слава Тобі, подяка і в цей день, що Ти зібрав нас на цьому місці, і ми можемо прославити ім'я Твоє, нашого Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Аминь.
Боже, дякую тобі за те, що ти нагадуєш про те, що як би нам не хотілося, як би ми цього не прагнули, але ти сказав, що в нашому житті будуть труднощі, будуть випробування, будуть е, різні страждання, можливо. Е, Боже, але ти сказав, що це нормально, і ти все одно з нами, ти все одно ведеш нас, і щоб ми дивились не на земне якесь благоустройство свого життя, а на те, що ми отримуємо на небі. Боже, тобі за це слава, за те, що ти Бог великий, Бог живий, Бог рідний нам. Тобі слава за все. Амінь.
Аминь.
Боже, дякуємо Тобі, що Ти знайшов нас у цьому світі, що Ти, Господи, дав нам покаяння і дав нам, Господи, прийти до Тебе. Ти допоможи, щоб через всі ці випробування ми проходили гідно, Господи, щоб ми не були тими людьми, кого треба вмовляти залишатися в вірі, але щоб ми могли, Господи, укріпити сили інших людей, укріпити віру в інших людях. Амінь.
Будемо співати псалом «Моя молитва нехай лине».
Слава Господу! Зараз час прославлення Господа. Будь ласка. Вірмой сина. Будь ласка. Перше Коринфянам, десятий розділ.
Не хочу оставить вас, братья, в неведении о том, что наши отцы все были под облаком, все они прошли сквозь море, все они крестились Моисея в облаке и в море. Все они ели одну и ту же духовную пищу, все они пили одно и то же духовное питье, ибо пили из духовного последующего камня. Камень же был Христос. Но не о всех из них благоволил Бог, и были поражены пустыне. Все это были образы для нас, чтобы мы не были похотливы на злое, как они были похотливы. Также не будем быть идолопоклонниками, о которых сказано, народ сел есть и пить, и стал играть. Не будем блудодействовать, как некоторые из них блудодействовали, и в один день погибло их двадцать три тысячи. Не будем искушать Христа, как они искушали и погибли от змей. Не ропщите, как они роптали и погибли от истребителя. Все это берегись, чтобы не упасть. Вас постигло искушение, не иное, как человеческое. И верен Бог, который не попустит быть искушаемыми сверх сил, но при искушении даст облегчение так, чтобы вы могли перенести. Итак, возлюбленные, бегите от идолослужения. <clears throat> Я говорю вам как...
Рассудить.
На что это такое?
Я говорю вам как рассудитель.
Я говорю вам как рассудительным. Сами рассудите, о чем говорю. Чаша благословения, которой благословляем, не есть ли приобщение к телу и, и крови Христовой? Хлеб, который преломляем, не есть ли приобщение к телу Христову? Один хлеб, и мы многие, Составляем одно тело, потому что причащаемся от одного хлеба. Посмотрите на Израиля по плоти, которые едят жертвенные, не участника или не жертвенника. Что же я говорю? Идол есть ли что-нибудь? Или идоложертвенное значит ли что-нибудь? Нет. Но и язычники, принося жертвы, приносят бесам, а не Богу. А я не хочу, чтобы вы были в общении с бесами. Не можете пить чашу Господню и чашу бесовскую. Не можете участвовать в трапезе Господней и трапезе бесовской. Неужели мы решимся раздражать Господа? Разве мы сильнее Его? Все мне позволительно, но не все полезно. Все мне позволительно, но ничто не назидает. Итак, каждый угождай не только самому себе, но угождай и другому. Все, что продается на торгу, ешьте, без всякого исследования, для спокойствия совести. Ибо Господня земля и все, что наполняет ее. Если кто из неверных позовет вас, и вы захотите прийти, то все предлагаемое ешьте, без всякого исследования, для спокойствия совести. Но если кто скажет, что это идоложертвенное, то не ешьте, ради того, кто объявил вам, и ради совести, ибо Господня земля и все, что наполняет ее. Я разумею совесть не свою, а другого, ибо для чего моей свободе быть судимой чужой совестью? Если я с благодарением принимаю пищу, то для чего порицать меня за то, что я благодарю? Едите ли, пьете ли, или что иное делаете, все делайте во славу Божию. И не подавайте соблазна ни иудеям, ни эллинам, ни Церкви Божией. Аминь. А дальше то.
Слава Господу! Дякуємо вам. Будь ласка, ще. Лена, будь ласка.
Благое славить Господа и петь имени Твоему, Всевышний, возвещать утром милость Твою и истину Твою в ночи. Ты возвеселил душу мою, я Тебе, Господь, хвалу пою, дела Твои велики, мой Отец, Ты мой Господь, Ты мой Творец, Ты возвеселил душу мою, я Тебе, Господь, хвалу пою, дела Твои велики, мой Отец, Ты мой Творец, Ты мой Творец. Возвожу мои очи к горам, возношу свои руки к небу. Я познал, что Господь велик и на земле, и в небесах. Ты возвеселил душу мою, я Тебе, Господь, хвалу пою, дела Твои велики, мой Отец, Ты мой Господь, Ты мой Творец, Ты возвеселил душу мою, я Тебе, Господь, хвалу пою, дела Твои велики, мой Отец, Ты мой Господь, Ты мой Творец. Благое славить Господа и петь имени Твоему, Всевышний, возвещать утром милость Твою и истину Твою в ночи. Ты возвеселил душу мою, я Тебе, Господь, хвалу пою, дела Твои велики, мой Отец, Ты мой Господь, Ты мой Творец, Ты возвеселил душу мою, я Тебе, Господь, хвалу пою, дела Твои велики, мой Отец, Ты мой Господь, Ты мой Творец. Слава Богу!
Ранком на світанку буду слухать вітер, може, в нім почую я тебе. Знаю, що на світі, знаю, що немає такої любові, як в тебе. Голос твій, як птиця, над нами кружиться і зве усі втомлені серця. І промінням сонця в душу мені ляже, і все манить без кінця. Ніжний, ніжний голос, Ісуса голос, шелестіння листя в сильних хвилях моря, коли віє вітер, коли лється злива, в розповідях сонця і неба призиву, він так сильно любить, щастя посилає, і в годину бурі він тебе сховає, тільки ти послухай і відкрий всю душу для нього. Ранком на світанку буду слухать вітер, може, в нім почую я тебе. Знаю, що на світі, знаю, що немає такої любові, як в тебе. В любові Ісуса сила і прощення, звеш мандрівників ти до себе. Терпеливо довго ждеш, щоб дасть спасіння, ти усім мій Бог і всюди є. Ніжний, ніжний голос, Ісуса голос, в шелестінні листя, в сильних хвилях моря, коли віє вітер, коли лється злива, в розповідях сонця і неба призиву, він так сильно любить, щастя посилає, і в годину бурі він тебе сховає, тільки ти послухай і відкрий всю душу для нього.
Рано на світанку я тебе почую, поспішу і у мольбі схилюсь. Голос твій усім, що дихає, живе тут, це і є любов твоя, Ісус. Голос твій, як птиця, над нами кружиться, і зви усі втомлені серця. І промінням сонця в душу мені ляже, і все манить без кінця. Ніжний, ніжний голос, Ісуса голос, в шелестінні листя, в сильних хвилях моря, коли віє вітер, коли лється злива, в розповідях сонця і неба призиву, він так сильно любить, щастя посилає, і в годину бурі він тебе сховає, тільки ти послухай і відкрий всю душу для нього, для нього, для нього. Слава Богу.